На ранкове засідання Верховної Ради народні обранці з більшості збиралися з ентузіазмом. У кулуарах розповідали, вчора ввечері їм таки вдалося домовитися з опозицією. Отож зараз, попри те, що на порядку денному тільки затвердження календарного плану, робота має бути плідною.
Вчора на вечір намітився певний шлях роботи, який міг би бути консенсусним. І от сьогодні ми продовжимо ці консультації.
Опозиційні депутати на сьогоднішнє засідання приготували два проекти на вибір. Обидва щодо повернення Конституції 2004 року. Перший варіант, за їхніми словами, дозволить швидко повернутися до законів десятирічної давності, а потім напрацьовувати зміни. Другий дасть можливість Конституційному суду скасувати власне рішення 2010-го.
Вони, звісно, що хочуть затягувати цей процес. Ми намагаємося відстоювати нашу позицію. Я сьогодні не думаю, що буде щось особливе в парламенті.
Особливого й дійсно не сталося. За порядком денним депутати знову не працювали. Обговорювали інструментарій повернення попередньої редакції основного закону країни. Та після двогодинного і майже безрезультатного засідання нардепи домовленостей так і не досягли. Законопроекту про зміну Конституції серед зареєстрованих немає.
Які закони розглядати? Кажете, Конституцію? Давайте працювати. Давайте напрацюємо, щоб щось можна винести і розглянути в цьому залі. Але нічого ж не вноситься.
Ми готові надати пропозиції. Ми, найважливіше, ми повертаємось до Конституції 2004 року і можемо напрацьовувати нову Конституцію вже, доробити півроку, рік.
У більшості стверджують, до компромісу з опозицією готові, тож затримка бажаних реформ не з їхньої провини.
Идет полная разбалансировка половины залов. И в этой ситуации найти какие-то компромиссы, когда их не желает искать вторая сторона, ну, становится все сложнее.
Засідання Верховної Ради закрили о 12-й, а законотворці розійшлися працювати. Хто в комітети, а хто з юристами писати нові проекти. Продовжити обговорення народні обранці вирішили завтра. А до того часу кожна фракція має напрацювати конкретні пропозиції щодо календарного плану роботи Верховної Ради та конституційної реформи. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».